Третя задача контрольної роботи. В основі піраміди лежить рівнобедрений трикутник з основою 18 см, з основою 18 см і бічною стороною 15. Дві бічні грані піраміди, що містять однакові сторони, перпендикулярні до основи. Тобто САБ і САЦ, на малюнку ви їх бачите, да? Вони перпендикулярні до основи. А їхнє спільне ребро СА дорівнює 5. Знайти площу бічної поверхні піраміди. Так як у мене задача записана, я дану записувати не буду, малюнок я зробила. Так, основа АБЦ, як і сказано, це рівнобедрений трикутник, основа БЦ 18. Так? Тепер, якщо грані САБ і САЦ перпендикулярні до площини основи, що це означає? Це означає, що СА сторона, так, перпендикулярна до АС і СА перпендикулярна до АБ. Це означає, що СА сторона перпендикулярна до площини основи. Значить, це ми так і запишемо. Так як S АБ перпендикулярно до АБЦ і САЦ перпендикулярно до АБЦ, то СА перпендикулярно до АБЦ. Так, що це означає? Що СА наша висота. СА дорівнює H піраміди. Так, висота піраміди. Далі, це означає, що ці трикутники будуть прямокутні. І для того, щоб знайти S бічне, нам треба фактично знайти S трикутника САБ, так, плюс S трикутника САЦ і плюс площу трикутника БСА.
Значить, із того, що вони перпендикулярні, у них є спільна сторона СА, оці перші два трикутника. Значить, у них є спільна сторона СА, і це один катет, да, і другий катет АБ трикутника САБ і катет трикутника САЦ, тобто АБ дорівнює АС, то два прямокутних трикутника рівні між собою за площею. Тому ми можемо записати, що 2 помножить на S трикутника САБ плюс площа трикутника БСЦ. Так, як ми знайдемо площу трикутника САБ? С трикутника САБ. Ми пам'ятаємо, що площа прямокутного трикутника дорівнює половині добутку його катетів, тобто СА помножити на АБ, в числах це буде 1 друга помножити на 5 і помножити на 15. Я напишу отак, 1 друга 70 помножити на 75. Чому? Бо потім нам треба буде ще помножити на 2. Так, значить, далі. Як нам знайти площу трикутника СБЦ? БСЦ? Так, для цього я проведу висоту основи, так, і висоту бічної грані. Так як ці трикутники, дивіться, так як АБ дорівнює АС, це проекція сторін СБ і СС, то тоді СБ і СС також рівні між собою. Тобто трикутник БСЦ рівнобедрений, трикутник БСЦ рівнобедрений. Чому? Бо він проєктується на трикутник БАЦ, який теж рівнобедрений. Із цього слідує, що у нас А, я отут поставлю точку Д, точка Д, да? АД, висота, медіана, ну і бісектриса, звичайно. Так, і СД.
А також СД теж медіана, висота і бісектриса. Отже, нам спочатку треба знайти що? АД. АД – це катет трикутника АДБ. ДБ половина БЦ і дорівнює 9. Тобто АД буде дорівнювати корінь квадратний з квадрата АБ 15 в квадраті мінус 9 в квадраті. Давайте порахуємо, що це буде. 225 мінус 81, 225 мінус 81 буде 144. А корінь квадратний 144 буде 12. Отже, ми знайшли з вами АД. АД 12. Тепер нам треба знайти з трикутника якого? САД, САД, в дужках кут А дорівнює 90 градусів. Ми знайдемо з вами, чому дорівнює СД. СД. Це гіпотенуза катети, це гіпотенуза трикутника, катети якого СА 5 см, а АД 12 см ми знайшли. Так, гіпотенуза шукається як сума квадратів катетів, тобто 12 в квадраті плюс 5 в квадраті буде дорівнювати, ну тут можна посчитати, 144 плюс 25 – це 169, і тому ми одержуємо корінь квадратний 169, тобто 13 в дужках, звичайно, сантиметри. Це все в сантиметрах у нас іде. Тепер, коли ми знайшли з вами висоту, значить, цього трикутника і знаючи BC, основу цього трикутника, тобто площа трикутника BSC буде дорівнювати 1 друга помножити на основу 18 і помножити на висоту на 13. Значить, половина від 18 це буде 9. Так, і 9 помножити на 13 дорівнює 90 і 27, 117.
В дужках пишемо сантиметри квадратні. Так, це ми знайшли площу. Значить, знаючи, тепер ми можемо S бічне шукати, да? Знаючи всі площі, S бічне буде дорівнювати 2 помножить на площу трикутника САБ, 1 друга помножить на 75. Додати 117 дорівнює 2 і 2 закреслюємо. 75 плюс 117 буде 180, 92. 192. Так, і в дужках обов'язково дописуємо сантиметри квадратні. Так, отже, ми розв'язали з вами третю задачу, яка буде важити, як і попередні дві, також 2 бала. Так, і на цьому.